Вітаю усіх на YouTube каналі ferumm.com. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні я розповім вам про Google Pixel 6A, можливо, найнеоднозначніший смартфон, що потрапляв мені до рук останнім часом. Поїхали! Почнемо традиційно з зовнішності апарату. Спочатку гарні новини. Купуючи собі такий девайс, ти отримуєш трубу, що реально нагадує флагманські моделі. Дизайн по факту той самий, це круто. Гірка правда криється в тому, що матеріали тут не зовсім флагманські, тил — це тупо пластик, а на морді живе скло із часів раннього мезозою, Gorilla Glass 3. Рамка алюмінієва, тут питань нема. Наступна цікава особливість гаджету живе в його позиціонуванні. Не впевнений, що це думки конкретно Google, але в народі ходять слухи, що це, мовляв, компактний смартфон. Не приховую, здається, в розпаковці я його таким теж назвав, і логіка в цьому є, адже на фоні усього того, що виходить на ринок зараз, 6,1 дюйми в екрані вже не видаються якимись неймовірно великими, але давайте по суті. Ось це iPhone 10R, котрий на момент покупки мені видавався космічно громістким, а ось це Pixel 6A, котрий типу крихітка. Можливо, я десь заплутався і не розібрався, але ніхрена він, блін, не крихітка. І якби моя клешня не була розтягнута iPhone, хаяв би я цей гуглофон, як гівно останнє. А так ні, не буду. Якщо у вас уже були усі ось ці Redmi Note, Mi Max, Galaxy Note, крупногабаритні iPhone і тому подібне, Pixel 6A в вашій руці сидітиме так, ніби він завжди там був, тобто ідеально. Про гори оргазму від ергономічності сильно розжовувати не буду. Хто буде реально в розпачі від такої покупки? Усі ті, хто придбає собі це чудо після iPhone SE будь-якого покоління і подібних реально маленьких смартфонів, наслухавшись розумак з їх мантрами про компактність. Коротше, ви зрозуміли, досить топтатись на місці. Йдемо далі. В смартфоні є пиловологозахист по стандарту IP67, всього один слот SIM в лотку під картки, жодного слоту під картки пам'яті, немає бездротової зарядки і помітні несиметричні рамки по контуру дисплея. Чи зможете ви це проковтнути, вирішувати вам. Сканер пальця під екраном є. Він не найшвидший в світі, він і не найтормознутіший. Працює, і слава Богу. Тепер дисплей із гарного, він соковитий, він відмінно читається на сонечку і підтримує Always On Display. Щільність пікселів адекватна, 429 ppi, технологія виготовлення OLED. Діагональ, як я вже казав, 6,1 дюйма, роздільна здатність 2400 на 1080 точок. Ви скажете: Сергію, так а коли погані новини? А от вони, тримайте. Частота оновлення 60 Гц, DC Dimming відсутній. Чим шарашить, що дурний, особливо на низьких значеннях підсвітки матриці. Для мене останнє не критично, адже я мерехтіння майже не помічаю, тоді як люди з чутливими очима точно будуть страждати. Стосовно герцовки, я в курсі, що в мережі вже є інструкції для розблокування 90 Гц. Що, очевидно, я цього не робив, адже телефон не мій і мені його ще в магазин повертати. Однак не раджу цього робити і вам, адже якщо виробник розробив Програмне забезпечення смартфону під 60 Гц. Такою розгортка і має залишатись. Можливо, я не правий, своєї думки не нав'язую. Ну а раз ми вже зачепили тему магазину, що передавав нам цей гаджет на тест, висловлю подяку нашим друзям із PixoPhone. Посилання на їх сайт та соцмережі ви знайдете під цим відео. Завітайте до них, можливо, знайдете в їх каталозі щось цікаве для себе. Що далі? Звук. Динаміки смартфону вміють в стерео, це дуже добре. Запас гучності адекватний, хоч це і не найгучніші динаміки в галактиці, але невеличке приміщення смартфон покрити в стані, мелодичність спікерів непогана. Камери в смартфонах Google Pixel, мабуть, найцікавіше. Ну, давайте подивимось, що ми маємо тут. Почнемо з фронталки. Короткий, але зрозумілий коментар. Як на мене, вона тут саме така, як має бути в смартфоні за приблизно цей бюджет. Хтось, можливо, трохи розчарований, адже це Pixel. Але ні, чуда не відбулось, камера просто ок. Основний блок радує більше, незважаючи на те, що технічно перед нами сенсор родом із 2017 року, котрий встановлювали ще в Pixel 2, знімки зроблені в світлу пору доби в цілому радують. Вони чіткі, соковиті і з чудовим динамічним діапазоном. А що вам ще треба? Фотки можна клепати із класичним кутом захоплення, із зумом 2х і надширококутні 0,6х. Як на мене, контент чудовий, свої думки пишіть в коментарях. Далі найцікавіше – фото в поганому освітленні. Чи це у мене якісь занадто завищені очікування були, чи хз, але як на мене, то такий контент смартфону дається добре, але, яке б таке слово підібрати, не вундабарно. О, це от саме воно, саме, блін, не вундабарно. З одного боку, дуже непогані кадри, з іншого, щось всередині тебе каже: чувак, ну це ж Pixel родом із 2022 року, хотілось би краще. Відеогаджет пише в 4К при 30 або при 60 кадрах на секунду. В це відео вставляти семпл на 60 фреймів сенсу нема, адже огляд знятий при 30, тож тримайте 30-ку. В цілому з цим контентом все окей, єдине, хотілося б більш широкий динамічний діапазон і трошки більше чіткості, стабілізація дуже і дуже ок. Залізо гаджету представлено 5-нанометровим процесором Google Tensor, де за графіку відповідає GPU Mali G78 MP20. Оперативки може бути тільки 6 ГБ, а накопичувач знає лише один об'єм – 128 ГБ. На цьому місці ще раз згадайте про те, що пам'ять тут розширити неможливо. Смартфон працює швидко, невимогливі додатки запускаються миттєво, анімації гарні і місцями чудово доповнюють фірмове гуглове побрязкування в руках.
У відповідь на ваші маніпуляції зі смартфоном. Що з іграми, FPS і нагрівом вам наочно продемонструє ось ця таблиця. Кому треба, ставте на паузу. Коментар від мене. Неочікувано, незважаючи на помітний тротлінг і літню спеку, смартфону вдається досить довгий час зберігати, так би мовити, адекватні обороти. Реальні тупняки проскакують лише через 20-30 хвилин гри, а перші хвилини тут реально будь-що йде з високим фреймрейтом і без жодного лагу. Все тестування, що очевидно проводилось на максимальних пресетах графіки, результати в синтетиці у вас перед очима. Насолоджуйтесь. До речі, про синтетику, як на мене, найважливіший тест, а точніше тест автономності, я тут прогнати не зміг, він тупо вилітає. Ставив і попередні версії додатку, і трубу перезавантажував, і що тільки не робив, ніхтарбайтен і хоч вкакайся. Тому тут чисто по відчуттям, світловий день смартфон живе при будь-якому сценарії. Економні люди розтягнуть заряд на добу, а можливо навіть і трошки більше. Ті, хто душею фотоманьяк або ж ігроман 99-го левеле, заряджатимуть свій Pixel 6A щоранку і щовечора. Іншими словами, класична автономність за рівнем 2022 року. Середній час заряджання від зарядок на 15, 30 і ще скількись там ватт 2 години, плюс-мінус 20 хвилин, що реально овер дофіга. Офіційно заявлена підтримка 18 ватних адаптерів, котрих в мене просто немає, а також технології Power Delivery 3.0. Також в коментарях ви дуже часто питали про зв'язок, тому слухайте, Wookie.ua – це найкращий інтернет-магазин аксесуарів в цілій галактиці. Асортимент неймовірно широкий, обслуговування швидке, якісне і з любов'ю, доставка новою поштою є. Ферум їх рекламує, тож чому ви ще не на їх сайті, я хз? Посилання шукаєте? Шукайте, в описі відео воно точно є. Інфа сотка. Тепер серйозно, Wi-Fi можливості пристрою я б оцінив 6-7 балів із 10. Це не таке лайно, як в моєму 10R, але до умовних Xiaomi чи Huawei тут ще далеко. Ті китайці ловлять сигнал краще, а передача даних там стабільніше, а значить і швидше. Стільниковий зв'язок претензій не викликає, тут все чікі-пікі. eSIM робочий, використання eSIM не виключає експлуатацію фізичної картки, вони працюють паралельно. Здається, прийшла пора робити висновки. На одній чаші терезів ми маємо приємний user experience, котрий починається на голому Android і закінчується на приємному вібромурчанні смартфону в ваших долонях. Сюди ж занесемо дизайн, котрий гугловці ні в кого не підгледіли, а розробили самі. Приємні спікери, камеру, котра хоч і з доісторичних часів, але в більшості випадків штампує нормальні фото, і залізо, котре у всякому випадку зараз з основними вимогами точно справляється. Про запас на майбутнє мова не йде, беріть це до уваги. На іншій чаші у нас пластиковий корпус, 60-герцовий екран при реальній ціні в 21 тисячу гривень, довгий час заряджання АКБ і помітний тротлинг, котрий ставить під питання придатність гаджету до сценарію кишенькової ігрової консолі в майбутньому. Не будемо забувати і про Версію по пам'яті 6128 без можливості розширити накопичувач. Давайте відверто, перед нами не ультимативне рішення, але якщо трубка з якихось причин вам дуже і дуже подобається, можна брати. Просто агітувати за цей вчинок я вас точно не буду. Ну а так визнаю, гаджет в багатьох сенсах максимально приємний і його є за що полюбити. На прощання висловлю подяку нашим патреонівцям та спонсорам. Завдяки цим людям наш проект продовжує роботу. Я дуже ціную вашу підтримку і підставлене плече, на котре можна спертись в непросту хвилину. Усім бажаючим долучитись до підтримки нагадую, що під кожним нашим роликом є посилання на Patreon, а кнопка спонсорства живе поруч з кнопками підписки та лайку. На них, до речі, теж не гріх тицнути. Дякую наперед кожному. На цьому у мене все. З вами були проект FERUMM.com і я, Сергій Шихайлов. Дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей. Слава Україні!